Кожна історія це моє, це маленький світ, сповнений емоцій, спогадів і життєвих уроків. Тут ми ділимося тим, що торкається серця, надихає та змушує замислитися. Ласкаво прошу у простір життєвих оповідань. Я завжди думала, що знаю людей, яких люблю, особливо тих, з ким ділю життя під одним дахом. Здавалося б, хіба можна помилятися, коли щодня бачиш людину поруч, коли разом п'єш ранкову каву, коли ночами слухаєш його подих. Але тепер, коли згадую наш дім на тихій львівській вулиці, перше, що постає перед очима, не теплі вечері чи сміх, а ледь чутний скрегіт ключа в замку. Того вечора все й почалося. Я ніколи не любила темряви. Проте саме темрява найкраще оголює правду. У тиші чути кожен подих, а в темряві видно навіть найменшу брехню. Тієї ночі я лежала, вдаючи, що сплю, і рахувала удари свого серця. Воно билося, як чужий барабан. «Що з тобою, Марино?» – запитувала себе. «Чому ти так напружена? Хіба немає причин довіряти власному чоловікові?» І все ж у повітрі щось змінилося. Невидима тріщина, яку відчуваєш тілом, навіть коли розум намагається заперечити. Я познайомилася з Артемом у студентській кав'ярні. Стіни там були обклеєні афішами з джазових концертів, а над старим піаніно висів годинник, що завжди запізнювався на десять хвилин. Він підійшов до мого столика і без тіні вагань сказав: «Ви читаєте «Сто років самотності». Занадто гарна книга, щоб читати її на самоті». Його впевненість мене розсмішила. Я тоді носила в серці мрію про великі пригоди і вірила, що доля посилає нам знаки. Він говорив швидко, але кожне слово лягало на пам'ять, ніби давно чекало, щоб його вимовили. Ми гуляли вечірнім Львовом до світанку. Кам'яниці відбивали світло ліхтарів, і він розповідав про мандрівки, які планує, про власний бізнес, що колись відкриє. Я слухала і відчувала – поруч людина, яка вміє йти вперед. Тепер, згадуючи той вечір, розумію, це була не стільки впевненість, скільки вміння зачаровувати, тонка нитка, що легко стає мотузкою. Минуло п'ять років. Ми облаштували простору квартиру, але вона дедалі більше ставала схожою на готель. Місце, де ми перетинаємося випадково. Артем приходив пізно, пахнув чужими парфумами, іноді взагалі ночував на роботі.
«Проект горить, кохана», – шепотів він у темряві. Я кивала, бо простіше було вірити, ніж ставити питання. Іноді ловила себе на думці, що ми двоє акторів. Я виконувала роль турботливої дружини, він – успішного чоловіка. Ми грали в ідеальну родину, хоча сцена вже давно тріщала по швах. Тоді поруч була моя подруга Оля. Її шлюб розсипався на друзки, і вона часто приходила до мене, приносила вино, намагалася відволікти мене й себе від сумних думок. Ми сиділи на кухні до ночі, розмовляли, сміялися. Коли вона сміялася, її очі блищали сльозами. Але я тоді не помічала, що в тому блиску є ще щось – мовчазна заздрість або холодна цікавість. Після смерті дядька Петра життя різко змінилося. Артем на похороні виглядав дивно спокійним, навіть холодним, хоча всі знали, що Петро був йому майже як батько. Через два тижні ми сиділи в задушливому нотаріальному офісі. Юрист зачитував заповіт, і коли я почула слова «Усю нерухомість і заощадження передаю племінникові Артему та його законній дружині Марині», серце пропустило удар. Я дивилася на Артема. Його пальці стискали мою руку так сильно, що я ледве стримала стогін. У його очах я побачила блиск, не горе, не вдячність, а жадобу. Саме в ту мить усередині мене щось тихо клацнуло, наче хтось вимкнув світло і залишив лише холодну підозру. Перший тривожний сигнал пролунав від банку. Мені подзвонили, щоб підтвердити зняття великої суми з нашого спільного рахунку. Артем пояснив – передоплата за ремонт. Його голос звучав рівно, але погляд ковзав убік, наче шукав виходу. Увечері, коли він заснув, я переглянула його папери. Серед чеків лежала квитанція на ім'я якоїсь Оксани Р. Його підпис, упевнений, чіткий, до болю знайомий. Я довго сиділа з тим папірцем у руках, ніби він був шматком скла, який може порізати пальці, але я не відпущу. «Чому ти мовчиш, Марино?» – питала себе. «Бо боїшся почути правду». Страх правди – це, це тінь, що росте, навіть якщо заплющити очі. Я згадала наш весільний день, маленька церква на пагорбі, запах свіжої деревини, він у світлому костюмі. Коли ми виходили на двір, сонце так яскраво світило, що світ здавався новим. Тоді він нахилився і прошепотів: «Ніхто й ніщо нас не розлучить». Я тоді відчула, як від цих слів защеміло серце, від радості і від страху водночас. Чому страх? Мабуть, бо в його голосі було не кохання, а обіцянка власності. Ти моя.
Тепер, коли згадую, розумію, що в тому шепоті була не ніжність, а контроль. Одного вечора я відчинила його ноутбук. Пароль, дата нашого весілля. Іронія вдарила, мов холодна вода. Він настільки впевнений у моїй наївності, що навіть не ховається. У пошті я знайшла листи до Олі. Переказати активи на безпечний рахунок, нове життя за кордоном. Марина нічого не запідозрить, вона довірлива. Мене трусило. Я перечитувала рядки знову і знову. Моє серце відчувало не тільки біль, а й дивну порожнечу, ніби все наше життя було виставою. Як та торда, яка не знає сценарію. З кожним днем пазл складався, їхні однакові парфуми, швидкі погляди, що перетиналися між ними за моєю спиною. Олині слова про те, що шлюб – лише папірець, її сміх, що тепер здавався фальшивим. Моя тиша ставала моєю зброєю. Я звернулася до приватного детектива. Через тиждень він передав мені флешку. Фотографії, Артем і Оля в готелі, контракти з офшорами, копії підроблених документів. А ще страховий поліс на моє ім'я з величезною сумою у випадку нещасного випадку. Від цих слів мене наче вдарили. Це вже не просто зрада, це потенційний вирок. Я сиділа в темряві, дивилася на екран і думала. Вони готові стерти мене з життя, моя довіра для них – лише інструмент. У маєтку Петра я знайшла старий сейф. Ключ дивним чином підходив від його старої скриньки з листами. Немов він передбачив усе. Усередині лежали листи і записи, бухгалтерські документи. Петро, виявляється, давно бачив справжнє обличчя Артема. У додатковому пункті заповіту він залишив рядок. У разі зради чи шахрайства вся спадщина переходить до Марини. Я плакала не від радості, а від того, що навіть після смерті хтось тримає мене за руку. Моя помста визрівала повільно. Я змінила замки, оформила довіреність на спадщину, зібрала докази. І при цьому продовжувала усміхатися Артемові та Олі, готувати вечерю, слухати їхні розмови. Їхні обличчя світилися впевненістю. Вони були переконані, що я сліпа. Уночі, лежачи в темряві, я чула власні думки. Ти не жертва, Марина, ти свідок, і свідок може стати суддею. Кульмінація настала того вечора, коли ми поїхали до маєтку. Артем наполіг. Треба все обговорити на місці. Я погодилася. І запросила Олю для підтримки, як вона сама висловилася.
Будинок зустрів нас запахом деревини та легким відлунням минулих років. Артем розливав вино, жартував, робив вигляд турботливого чоловіка. Оля сміялася занадто гучно, нахилялася до нього надто близько. Я дивилася на них і відчувала дивну відстороненість, ніби спостерігала за виставою, у якій усі ролі давно розписані. Коли келихи були наповнені, я піднялася. «За нові починання», – сказала я й увімкнула проектор. На стіні з'явилися фото. Вони в готелі, їхні листи, копії контрактів. Тиша спершу була майже фізичною. Потім Оля різко вдихнула, Артем стиснув кулаки. «Це провокація», – випалив він. «Хтось хоче нас посварити?» «Хтось?» – я посміхнулась. «Твої листи до Олі? Чи копії підписаних тобою документів?» Я показала наступне фото. Оля зблідла, її голос зірвався. «Маринко, я... я не хотіла...» «Не хотіла?» Мій голос звучав твердо. Щовечора сиділа на моїй кухні, пила моє вино і розповідала, як тобі боляче після розлучення. А сама обіймала мого чоловіка. Це не хотіла? Артем кинувся до мене. «Припини! Це все неправда!» Я спокійно поклала на стіл конверт. Це ще не все. З сусідньої кімнати вийшов юрист, якого я запросила. Він зачитав другий пункт заповіту. У разі зради чи шахрайства вся спадщина переходить до Марини. Артем почервонів. Це підробка! Ти підписував документи при свідках, рівно відповів юрист. Оля вибухнула. Ти обіцяв мені! Ти казав, що це буде наш шанс. В її голосі звучав відчай і образа. Вона усвідомила. Він обдурив не тільки мене, а й її. Я зробила крок уперед. До речі, матеріали про вашу схему вже в поліції. І про страховку теж. Артем зблід. Він кинувся до дверей, але я лише прошепотіла. Не поспішай, поліція вже в дорозі. І справді у вікні миготіли проблискові маячки. Оля заплакала і вибігла першою. Артем лишився стояти, зламаний, мовчки. У його очах лють і страх, перемішані в одну отруту. Поки чекала поліцію, у пам'яті сплив інший ранок. Ми з Артемом тоді щойно повернулися з мандрівки Карпатами. Він готував каву, наспівував щось під ніс. Я дивилася на нього і відчувала теплу хвилю, ніби все життя попереду.
Цей спогад вдарив болем, як легко можна обдурити серце, коли воно прагне вірити. Минуло півроку. Слідство триває, майже все майно офіційно моє. У маєтку я відкрила художню галерею. Залишки страху розчинилися в запаху фарби і деревини. Часом приходять журналісти, просять інтерв'ю. Я відмовляюсь. Моя історія не сенсація, а урок. Я часто виходжу на веранду і вдихаю свіже повітря. Слухаю, як у саду співають птахи. Цей спокій не схожий на порожнечу. Це простір, який я відвоювала. Іноді думаю про Олю. Її обличчя постає раптово, як спалах сірника в темряві. Я не відчуваю ненависті, лише втому. Мабуть, вона сама жертва своєї жадоби. Про Артема думаю рідко. Його голос залишився десь у минулому, як шум старого радіо. Я зрозуміла, зрада не руйнує, вона розкриває приховане. Вона їй, як тріщина у стіні, спершу лякає, а потім дає світло, яке пробивається крізь бетон. Мій досвід не про помсту, він про силу діяти, коли серце ще пам'ятає страх. Я навчилася слухати себе, а не лише тих, кого люблю. Тепер кожен світанок починається з тихого шурхоту сторінок книги, яку я читаю сама собі. І в кожному подиху є новий смак, смак свободи.